Настя, давно була в театрі?
Так, давно, ще у грудні.
То може завітаємо?
Так, пішли. Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка вперше відкрив свої двері у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Але на той момент він знаходився у місті Вінниця. Його відкрили актори Львівського театру.
Засновником став Гнат Юра, який згодом очолив сам театр.
Відкриття театру відбулось двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року, а саме виставою «Гріх» Володимира Винниченка.
Загалом за сезон було зіграно двадцять три прем'єри. В цей же час була підготовлена нова постанова під назвою «Весілля Фігаро Бомарше».
В ній же Гнат Юра виступив як перекладач, режисер та виконавець головної ролі.
Влітку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року культурний заклад, згідно з рішенням влади, було перенесено до Києва. З того часу театр працює в будівлі колишнього театру Соловцова. Її звели тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на території колишньої садиби професора Фрідріха Мерінга.
До речі, будинок, в якому він знаходиться, це також пам'ятка архітектури. Його збудовано у стилі...
Рококо.
Дякую.
Грають у театрі провідні зірки України.
У різний час тут виступали Богдан Ступка, Наталія Сумська, Наталія Ужвій та багато інших знаменитостей.
За лаштунками під сценою є підземне джерело. Будівля збудована на місці озера, яке харчувалося джерелом. Коли будували споруду, водойму довелося засипати, але джерело залишилось. До речі, актори п'ють воду з джерела і вважають, що вона має незвичайні властивості.